У мене сьогодні день народження. Я прокинувся дуже радісний і побіг у душ. З посмішкою на обличчі я прийшов на кухню з думкою, а що мені подарує дружина? Але вона навіть забула мене привітати. А, ну то нічого, подумав я, діти не забудуть. Але діти також забули. Ах, ви уявляєте, з яким почуттям я приїхав працювати. Але коли я зайшов до свого кабінету, секретарка Юля сказала мені ніжно: «Доброго ранку, шефе! З днем народження!» І я відчув себе трохи краще. Десь у середині дня Юля постукала до мене і сказала: «Шефе, давайте підемо пообідаємо разом, адже це ваш день народження!» Ой, ми пішли. Після третього мартіні Юля сказала: «Шефе, поїхали до мене додому, адже справ на роботі немає, а у вас день народження». І ми поїхали. Коли ми приїхали, Юля прошепотіла мені на вушко: «Шефе, сідайте ось тут на диван, а я схожу і одягну на себе щось зручніше». І вона пішла. Через 5 хвилин відчинилися двері, і увійшла Юля з тортом. А за нею йшли моя дружина, діти, батьки, теща, колеги, друзі і багато інших. А я сидів на дивані голий і думав: от зараза, Юля, це жопа!